першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року у бою поблизу населеного пункту Желанне на Донеччині загинув солдат Яків Володимирович Недвижаєв. Він був до останнього вірний наказу. Тіло героя лише зараз вдалося повернути додому. чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року його поховали на Алеї Героїв поруч із іншими героями війська Небесного. У нього залишилися батько, сестра та брат.
Мій брат е, загинув за країну. На жаль, на країну випала тяжка доля. Дуже тяжкий тягар випав на плечі українців. Але треба й нам йти далі. Боріться та поборете. Якщо ми не підемо далі, то ми не будемо знати, наскільки далеко ми зайдемо. Слава Україні! Бережіть себе!
Яків Недвижаєв народився восьмого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в Дніпродзержинську. У дев'яносто дев'ятому році закінчив ес пе те у номер двадцять чотири. У листопаді дві тисячі двадцять третього року став на захист України та її народу. Вічна слава герою!